От видно, сонце вже заходить, тому що на Котляревського такі вже наїзди йдуть, що ой-ой-ой-ой.
О, це я вперше це чую.
Та ви що?
Що, що на Котляревського йдуть наїзди.
І, і, і на Котляревського ж зруйнувати пам'ятник, і Підгорний йде, захищає цей пам'ятник. А йому кажуть, а ми вночі приїдемо, і ото трактором його скинемо.
Котляревського? Я вперше це чую.
Отож, бо, так скажемо, буде можливість.
Ні, я, я, я таке чув про пам'ятник е, цей, що в центрі міста, пам'ятник Орла.
Так, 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 так. У нас отак от е, підходить до усіх пам'яток. І що буде, коли ці всі пам'ятки знищити? Буде пустеля.
Руїна, руїна, руїна.
Так, нікому не цікаве місто, і е, коли ми приїздимо до любого міста, ну, до любого міста, у нас запитання, що у вас можна подивитися? Е, у радянський час можна було б сказати хрущовки.
Мгм.
Так хрущовки, що в Самарканді, що в Полтаві, вони однакові. Мені кажуть, ні-ні-ні. У Самарканді вони не п'ятиповерхові, а чотирьохповерхові. Кажу, ай, йо, а я й не замітив. Тому що шикарна площа Ель-Регістан, а за спиною ці ж самі хрущовки. І ти так дивишся, знамените зображення на багатьох листівках Узбекистан, Ель-Регістан, яка краса. Ой, тобто, бажаєте помандрувати Радянським Союзом, от, будь ласка, Половки Алмазний, от, от то так от на всій терені. От, але ж нам щось не цікаво ходити по новобудовам, нам цікаво, а що у старому місті? А що у старому місті, коли і у нас у старе місто е, роблять новобудови? І от е, мені кажуть, наведіть приклад, наведу Ніжин. Ніжинські огірки всі знають, але питаю, а ви у Ніжині були? Кажуть, ні. Кажу, поїсьте, подивіться. У центрі міста знаходиться більше десяти церков. І одна із них, та, котра послугувала основою для Полтавської Воскресенської церкви, котра знаходилась на місці е, музичного училища. От, і коли ти йдеш і дивишся, ой, я знаю ці обриси, і вона стоїть, і ніхто не рушить. Е, і я кажу, хлопці, дівчата, у вас тут стільки всього цікавого, нічого ніхто не зрушив. Вони кажуть, ні-ні-ні, у нас багато чого порушило. Кажу, а що саме?